Доброго дня, шановна громада. Так от сьогодні знову підступно обстріляли територію нашої громади. Повністю, якщо бачите, це РСЗВ. Добрий день. Тут будинки. Собаки пооставалися. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім будинків. Сім. Зараз приїдуть перебиті. До речі, шановна громада, зараз відключена вся громада від електроенергії, не відключена, перебиті всі високовольтні лінії. З 8 ранку, зараз через 5 хвилин приїжджають електрики, працівники РЕМу і будуть працювати. А газовщики вже зробили свою роботу, вже повністю поварили всі труби. Зразу після прильоту, це о 2:35 ночі. Так що тримаємось.